Друзі, перші про головне поїхали. Володимир Олександрович, а як вам таке? Все нормально, все влаштовує, пише Олексій Гончаренко. До мене звернулася громада села Суходіл Спаської ОТГ Івано-Франківська області. Те, що вони розповіли, це просто повний. Цього тижня ТЦК забрала з вулиці хлопця з важкими проблемами зі здоров'ям. Дмитро Кравець, круглий сирота, людина з інтелектуальними порушеннями, людина, яка не орієнтується у просторі, не розуміє, який день тижня, не здатна адекватно оцінювати реальність. Плюс ниркова недостатність. Є всі документи, усі діагнози підтверджені, але кого це цікавить в ТЦК, правда? Хлопця запхали в буса, відвезли на ВЛК, яке, як завжди, зайняло кілька хвилин. І все, сьогодні він уже на полігоні у Старичах, а ну ви там взагалі неадекватні. Поки у вас буде таке відбуватися, я буду про це говорити усіх майданчиків, бо це вже капець. А з цим будуть розбиратися і подавати звернення. І ті, хто це зробив, ТЦК та на ВЛК будуть відповідати. Ось така крайня країна мрії ЗЕЛЕНСЬКОГО. Ось що говорили українці про все це.
Виходити, треба вимагати, щоб нашим воїнам підняли зарплату. Це просто жахіття. До чого ви доводите нашу армію? Ви що там життям ризикуєте у Верховній Раді? Що ви собі до 200 тисяч підняли зарплату? Друзі, я думаю, що кінець кінцем колись це закінчиться. А вам я дякую, що ви не байдужі, що ви вийшли і сказали їм своє слово. Кінець кінцем вони дограються.
Гроші військовим, а не депутатам! Гроші військовим, а не депутатам!
Деградацію, яку пройшли інститути влади за останні, 20 років, а особливо зараз під час війни, мені здається, має нас призвести до розуміння необхідності не просто їхнього перевантаження, зменшення кількості, а взагалі переосмисленню їхньої роботи. І це переосмислення, воно має бути глибинним. Те, що я казала, відход від екстракційної моделі, коли все висасується, всі резерви, всі ресурси, до моделі того, що вона має бути людиноорієнтованою. А це дуже буде важко, тому що людиноорієнтованість нам потрібна не тільки для того, щоб стати привабливими, для того, щоб наші українці повернулися, а щоб і інші приїжджали. Тому що ми по-іншому не зможемо розвивати країну. Нам будуть потрібні люди, нам будуть потрібні фахівці, нам будуть потрібні вчителі і програми для наших дітей, які мають вже бути сформовані по-іншому.
Тому що війна дає нам шанс позбутися радянщини. А я вважаю, що радянщина – це те, чого варто позбутися, і це наш єдиний шанс позбутися.
Парламент проголосовал за увеличение выплат депутатам еще на 120 тысяч гривен. Теперь бюджет депутата на помощников и прочее 200 тысяч гривен в месяц. Это, кстати, тот же самый парламент, который говорил о том, что коррупция — это плохо, какой Миндич плохой и все такое остальное. Также в новом бюджете прописаны выдатки на армию. И что вы думаете? Наверное, повысят зарплаты военным. А вот и хуй. Помимо этого, в бюджете дыра, и на зарплаты военных не хватает 160 миллиардов гривен. Так вот у меня вопрос. Напишите в комментарии, друзья, может, я чего-то не понимаю. Как так получается, что депутаты увеличивают себе выплаты, но при этом не имеют в бюджете денег на зарплаты военных? Ну, видимо, для них приоритетнее свои теплые офисы, чем территория нашей страны.
Ну що, влада проголосувала бюджет на 26 рік. І сьогодні несеться весь інтернет щодо підняття виплат зарплат народним депутатам. Перш за все, я голосував проти, мої колеги з команди «Розумної політики» або голосували проти, або не голосували за це сміття. Але я хотів би з вами поговорити про людське скотство. Я зараз хочу згадати Гетманцева, це ключовий фіскал нашої держави, я впевнений, що саме таким має бути наголос. І це та людина, яка піднімала вам податки разом з Зеленським, це та сама людина, яка буде піднімати вам податки в наступному році на вимогу МВФ, знищуючи малий середній бізнес і знищуючи українську економіку. Але останнім часом, готуючись до виборів, він став великим поборником медиків, вчителів, лікарів, військових, ну і паралельно зменшення зарплати чиновникам. Навіть правку подавав до бюджету, що максимальна зарплата не може бути більше 10 мінімалок, тобто 80 тисяч сьогодні. Але є одне, але дуже велике але. Це те, що це та сама людина, яка сьогодні проголосувала за підняття йому виплат, йому особисто виплат в наступному році, як народному депутату. І це та сама людина, яка є частиною монобільшості, яка не дозволяє відпустити наш законопроект 10 квітня 2023 року, проголосований, так звана 48 правка Разумкова, де повертали виплати 30 тисяч нашим захисникам і вже тоді обмежували максимальну зарплату на рівні 10 мінімалок. Тоді це було 60 тисяч, сьогодні 80.
Це якраз і показник подвійного дна, відсутності совісті і думки лише про себе, про своє політичне майбутнє, якого у них точно не буде.
Також Гончаренко підкреслив, зранку Зеленський увійшов у потужність і заявив, з нами ніхто не погоджував енергетичне перемир'я, але ладно. Якщо вони не будуть бити, то і ми не будемо бити. США мають тиснути на всіх, крім нас. Нам винні усі. Нам не так дають ракети, але треба. Взагалі треба домовлятися напряму між президентами, приїхати і домовитися. Запросив Путіна у Київ після заяв Потужного, прийшов Пєсков і заявив перемир'я до 2 лютого. А що у нас 2 лютого? Правильно, рекордні заморозки в Києві. У Зеленського якась маніакальна віра в свої можливості очаровувати людей. Просто для довідки, у 2019 році Зеленський бачився з Путіним в Парижі. Після цього стало усе гірше, якщо можна так сказати. У 2025 році Зеленський побачився вперше з Трампом після обрання вдруге президентом Сполучених Штатів Америки. Ми всі пам'ятаємо зустріч в овальному кабінеті і пам'ятаємо її результати. Це і втрата підтримки США, і втрата Курщини як наслідок втрати підтримки США. Іноді я не розумію, навіщо він виходить і говорить щось у медіа, щоби натиснути на кого. Мені імпонує реалізм. От у реальності ми не у тій позиції, щоби ставити ультиматум Європейському Союзу, Трампу чи Сі Цзіньпіну. У реальності людина, яку призначив Зеленський, радить киянам пісяти в пакетики. Може, десь у Банковій Зеленський, який неймовірний цар перемовин, улюбленець публіки, лідер вільного світу, вождь племені на вулицях Троєщини, Одеси, Харкова, Львова, Вінниці, Ужгорода, просто божевільний чувак, який замість того, щоб робити все, аби врятувати і так розгублену наглухо нашу інфраструктуру, виходить і розважається новими потужними заявами. Володимир Олександрович, може, ви поїдете кудись в Давос, наприклад, чи в Брюссель, і там посидите трошки. Там вам будуть аплодувати, слухати ваші ідіотські промови. Разом можете об'єднатися і бути незламними зранку і до ночі. Буде ваш брюссельський пункт незламності, потужності, єдності та спротиву. Ми тут в Україні хочемо прості речі: не втрачати нашу країну, підписати мирний договір, не бути щитом, дикобразом, мечем, піхотою вільного світу, народжувати дітей нормально, заробляти, будувати власне життя і не займатися гігантомантією. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.